Виконуємо частину два практичної роботи чотирнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати Word дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Word. Нам потрібно створити документ на основі вбудованого шаблону. Вибираємо інші шаблони, переходимо в категорію освіта. І нам потрібний шаблон з іменем Подяка. Вводимо в це поле Подяка. Ну і вибираєте шаблон, який вам сподобався. Ну, я виберу ось цей, тому що зображення саме його є у завданні. Натискаємо Створити. Ну і змінюємо під себе. Так, в мене включені були недруковані знаки. Через це я її зараз, зараз відключу. Ну і виписуєте свій текст. Прізвище кому, подяка, за що саме. Змінюєте дату, хто вихователь і так далі. Ось цей підпис можете видалити, клавіша Delete на клавіатурі. Ну, але крім цього всього, нам потрібно ще додати верхній та нижній колонтитул. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення, верхній колонтитул. Ну і виберемо ось цей вбудований колонтитул. Вводимо тут якийсь текст. Тільки давайте збільшимо розмір. Перейдемо на вкладку Основне, виділили перед цим цей текст. Ось так. Закриємо колонтитул верхній, виглядає ось так, хоча, до речі, відредагувати це можна двічі по ньому клацнувши, або аналогічно вставлення верхній колонтитул, змінити верхній колонтитул. Давайте колір змінимо. Ну і нижній колонтитул вставлення, нижній колонтитул. Щось це сюди з'їхало.
Змінюємо розмір назад. Включимо недруковані знаки. Так, тепер помістилось. Але воно мені щось не дуже то подобається. Знову перескочило. Ну, значить, буде стандартний розмір. Ну і зверніть увагу, у нас вже утворилися дві сторінки. Схоже. Це через те, що ми додали колонтитул, трішки все-таки дещо з'їхало вниз. Один рядок з'їхав, і він якраз там відображається. Тобто при друці його виводити не потрібно. А якщо поставимо сто розмір для дякуємо. От, тепер якраз помістилося. Ми зменшили розмір дякуємо. Аналогічно можна попрацювати ще. Ну і залишилося зберегти файл. Зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці, тому що ми будемо зберігати у форматі Word з розширенням docx. Давайте назвемо практично чотирнадцять, частина два. Ну і ще потрібно зберегти з розширенням пі ді еф. Виберемо зберегти як. Відкриємо тип файлу, пі ді еф, зберегти. Тепер нам всі створені документи потрібно завантажити на свій Google Диск. Відкриваємо браузер. Якщо використовуєте браузер Google Chrome, то на новій вкладці вибираєте додатки Google Диск. Зрозуміло, маєте війти свій обліковий запис Google. Переходимо в мій диск. Ну і пропонується створити окрему папку. Можна було помістити практично чотирнадцять, яку ми створювали під час а, частини один даної практичної роботи. Ну, але якщо створити нову папку, то створити, давайте створимо, назвемо подяка. Практично чотирнадцять подяка.
Відкриємо та завантажимо туди файли. Створити, завантажити файл. Виділяємо файли одночасно або по одному. Вертаємося в мій диск. Тепер надамо доступ для даної папки вчителю. Виділяємо. Ось тут натискаємо на значку «Надати доступ», який з'явився. Ну і ви можете надати доступ, вибрати усіх, хто має посилання. Доступ нехай може тільки переглядати. Вибираєте копіювати посилання і дане посилання надсилаєте вчителю через пошту чи будь-який месенджер, Telegram, WhatsApp, Instagram. Ну або вводите електронну адресу вчителя в дане поле. Тільки переглядати, прапорець залишайте, сповістити, щоб йому на пошту прийшов лист, що для нього наданий доступ, та натискаємо «Надіслати». Ну і далі, якщо потрібно, виходити з свого облікового запису. І на цьому частина два практичної роботи чотирнадцять виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!